Опа, опа, алю, алю, алю. Коротше, відключили світло. Слава Богу, у мене генератор. І ми з вами додивимося. Так, якщо ви дивитеся це, то, <laughs> скоріш за все, цей стрім буде п'ятнадцять хвилин чи щось таке приблизно. Я включив гру. Цей нас на цьому моменті залишило, тому я...
すまぬ、直江。もっとわた強くじゃない。
А я не можу скіпнути. А, можу.
わこの血がきあれ いつ
Я це скіпаю. І ми продовжимо на тому моменті, де ми зупинилися. Ми додивимося буквально, я не знаю скільки, може п'ятнадцять, може п'ять хвилин залишилося. Е, і все. Як бачите, у мене позаду вже світла нема. У мене є тільки оцей ліхтарик, але він, я так зрозумів, трішечки від батарейки працює, чи якось так. Е, коротше, ось так отут, ось так отут. Тому цей. Угу. Угу. Ми швидесенько, ми так додивимося і все.
おも すいお
Е, так, ми це теж побачили. Е, почитаємо, що в кінці, і е, на цьому закінчимо, тому що генератор є, але е, він не для цього. Він для роботи, а ось так. Не, щоб його сильно не розряджати. Але пісня офігезна. Подивіться на неї, вона прям офігезна виглядає.
やすけやす
Ясуке, Яске!
け、直江が帝に仁義を返したんだ。
Наоя повернулася, повернула регалію імператору.
直江を説き伏せて御所に入れ てもらえたか。
І тепер ми зможемо впевнити її, щоб вона залишилася у нас трішки?
風呂に入 る と言われた。
<laughs> そ う であったか。
Вона захотіла там щось робити.
仁義はあるべきところへ返した。
Вона... Регалія вже на місці, де вона й повинна.
これ で 終わりじゃ。
Все закінчено.
じき日の本には平穏が訪れよう。
Ця країна скоро познає мир. Яка прикольна пісня.
なすべきことはまだある。
Скоро, але ще ні.
<laughs> ああ、そうだな。
Треба багато що зробити. Так.
ならば取り掛かろう。
Ну, а тоді нам треба повертатися до цього. О. Я хочу переслухати цю пісню. Assasin's Creed Shadows Claws of Awaji. О! Прикольне доповнення, абсолютно гімняні два останніх боса, вони ненормально складні, е, причому не працюють просто приколи, які потрібні. Unity, єдинство, поверніть регалії імператору Claws of Awaji. Єй! А, але у нас шістдесят вісім з шістдесяти дев'яти вбити всіх, е, всі таргети в Аваджі. А що не так?
А чому це ми не вбили всіх? А, не розумію. Давайте повернемося. А повернемося, якщо що, я загуглю швидесенько. Три хвилини додивилися. Прикиньте, на останніх, блін, секундах. Вбийте всі цілі. А хіба ми не вбили всі цілі? Можливо, треба повернутися, воно просто не зареєструвало, що ми всіх вбили. А ну? Сумоту? Ні. Нам не пише нічого. Опа, що це таке? Що це таке? Тут є завдання якесь. І тут є Pain and Grain. Тут, е, отут є завдання якесь. Що це таке?
もしお伝えしておきたき義がございます。
Е, хвилинку вашого часу, це важливо.
気にかかる知らせが、夜叉一派の生き残り、兵や密偵、下級の侍などが烏合の衆となっており。
Е, погані новини. Залишки Цензукаїпа, солдати, шпигуни, е, низькорівневі бандити. Вони блукають без лідера.
確かに気に かかるな。トメジに 忠誠を誓う 兵はすでに始末した。
Ну, це, це дійсно погано. І ми вже розібралися з капітаном Томеджі, а для інших ми
他の者を どうするかは考えておく。
二つの徒 党に関する手がかりにございます。
побачимо, що зможемо зробити. Ось, це де можуть ховатися два їх лідера.
夜叉一派を退けし後、無事に戻られます。
Хорошого полювання і будьте впевнені, будьте в порядку, коли повернетеся.
どうかご武運を。
А... Місце знаходження перших двох цілей. Зараз я перекладу.
確かにな。いろいろと変わったが、誰が淡路を治めてるんだ？
Один із контактів Ясухіри залишається в Сумото і за чутками часто відвідує святилище Хатіман. А, групу найгірших воїнів Новакі також помітили, як вони прямують до стежки Наруто на південний захід від Аваджі. А, тобто це що? Це нам... О! Тобто у нас ще є, як мінімум, два великих завдання? А-а-а. Тоді мені шкода, що я запустив стрім на п'ять хвилин, але на цьому все. Дякую всім велике. Отак ми з цією жіночкою і закінчимо. Дякую всім велике. Значить, побачимося ще раз в Аваджі. Це хоч і фінал, але не фінал для нас, тому що у нас закінчилося останнє досягнення, яке ми зробимо, коли вже колись. В наступний раз, коли буде стрім. Все. Дякую всім велике, всім на добраніч, щоб смачного, дивлячись, що ви будете робити. А з вами Lilli Bjorn, це тут ось такий тут я, і я радий вас був вітати тут, на цьому каналі, на цьому стрімі, на цьому проходженні. Якщо ви дивитеся це на Твічі, то, будь ласка, зафоловтеся. А якщо ви дивитеся це на Ютубі, то, будь ласка, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та е, стріми.
І ще щось треба зробити, але я забув, що. Лайк, напевно, поставити. М-м, можливо, можливо, можливо. <laughs> Дякую всім велике, всім на добраніч, або смачного. Все, всім пока. Я утопав, щоб не розряджати станцію і цей, отакий шестихвилинний стрім. <laughs>